Доброго дня, наші майбутні дизайнери. Мене звати Світлана Семенюк, я викладач дизайнерських дисциплін у мистецькому коледжі та арт-академії імені Сальвадора Далі. Сьогодні я хочу вам розповісти про дві надзвичайно важливі дисципліни, з якими ви познайомитесь якраз таки на початку свого навчання. Це про композицію та кольорознавство. Можливо, ви навіть вже і чули ці терміни, але не до кінця розумієте, про що там йдеться і взагалі, що ми будемо там вивчати. Отже, розпочнемо з вами. Так, зараз я трішечки тут приберу, щоб мені нічого не заважало. Уявіть, що ви починаєте вивчати нову мову. Спочатку ви вивчаєте алфавіт, потім ви вивчаєте слова, граматику, і лише згодом ви можете складати цілі речення або писати цілі тексти. Так само і в дизайні. Композиція і кольорознавство – це якраз та сама абетка і та сама граматика візуальної мови, без яких абсолютно неможливо створювати професійні дизайнерські роботи. Навіть якщо ви мрієте працювати з різними сучасними технологіями, створювати веб-сайти, 3D-моделі, фундаментальні знання композиції та кольору залишаються для вас необхідними. Без них ваші роботи будуть виглядати аматорськими і навіть незалежно від того, які ваші саме технічні роботи. Отже, розпочнемо. І розпочнемо ми з композиції. Що таке композиція? Композиція – це мистецтво організації елементів у цілісну гармонійну структуру. Це, наприклад, як розставити елементи на свої місця, так, щоб коли ми дивилися, і наш результат, який ми створили, виглядав завершеним і привабливим. Тобто, що ви будете вчити робити на практиці і на наших парах? Перше – це створювати баланс. Врівноваженість елементів досить важлива для організації форми. Тобто ми будемо робити так, щоб кожен елемент на вашій роботі врівноважував один одного.
Керувати увагою глядача – це основне завдання композиції. Тобто ми будемо робити так, щоб погляд глядача спрямовувався туди, куди нам потрібно. Для цього ми будемо використовувати контраст. Будувати візуальну ієрархію, тобто ми будемо виділяти головне і виводити другорядне на задній план. Використовувати пропорції, тобто знаходити ось ті ідеальні якраз таки співвідношення розмірів для того, щоб робота знову-таки виглядала цілісною і гармонійною. І немаловажливим фактором, немаловажливим елементом в композиції є якраз таки ритм і динаміка. Тобто за допомогою ритму, за допомогою динаміки ми будемо надавати роботам енергію, рух або, навпаки, статичні, спокійні роботи. Для того, щоб ці знання використовувати на практиці, і ми можемо їх використовувати будь-де, ми можемо використовувати як в графічному дизайні, так в дизайні інтер'єрів і ландшафтному дизайні, і дизайн одягу теж не обходиться без композиції. Наступним предметом, який ви будете вивчати, це кольорознавство. Це ваша сила впливу. Чому саме кажу сила впливу? Тому що колір, саме колір, це той потужний інструмент комунікації, який впливає на емоцію людини, на сприйняття людей вас або вашої роботи. Навіть найкраща композиція, яку ви зробите, може бути зруйнована невдалим вибором кольору, або навпаки, якщо ви вдало виберете колірне рішення, ви можете врятувати будь-яку просту композицію, де, наприклад, ви порушили баланс або якусь цілісність. Тобто, що, знову-таки, колір. Кольорознавство взагалі в цілому це наука про колір. І на кольорознавстві ми з вами будемо вивчати, почнемо з самого елементарного, це з фізики кольору. Ми почнемо з того, як утворюється колір, чому ми його бачимо. Наступним етапом буде дослідження саме психологічного впливу кольору, як кожен колір, кожен елемент впливає на людину, як може змінити сприйняття роботи або ваш змінити фізичний стан, тому що колір може впливати на людину як психологічно, так і фізично. І немаловажний аспект – це гармонія. Гармонія кольору – це гармонійне поєднання кольорів, без якого не відбувається в цілому абсолютно жодна робота. Тобто ми з вами вивчимо основні колірні схеми і навчимося їх вже використовувати в своїх роботах. Тобто основними такими колірними схемами це є монохромна, аналогова, комплементарна, тріада і тетрадна. Тобто це ті кольори, колірні схеми, які використовують майже всі дизайнери в своїх роботах для того, щоб роботи сприймалися гармонійно і цілісно. Отже, що ми з вами будемо робити на наших заняттях? От крім того, що у нас буде теоретична частина, де ми будемо вивчати закони кольору, закони композиції, поєднання елементів, у нас з вами буде ще і практичні заняття, де ми будемо закріплювати наш вивчений матеріал. Перше, ми будемо аналізувати роботи відомих дизайнерів. Чому це важливо? Тому що при спогляданні на роботи ми можемо бачити, які поєднання є вдалими, які поєднання є невдалими, які трендові поєднання кольорів, які є класичні поєднання кольорів і тому подібне. Також створювати композиції з досить такими простими формами. На кольорознавстві і на композиції ми не використовуємо складні форми. Ми відходимо від формального сприйняття форм. Чому? Тому що нам треба відчути колір, нам треба зрозуміти вплив кольору на просту форму. Тільки потім ми вже переходимо до таких більш складних якихось форм, поєднань і тому подібне. І також застосовувати будемо знання до різноманітних проєктів. І саме найцікавіше, що на наших заняттях ми працюємо з матеріалами традиційними. Ми працюємо з папером, фарбами і тому подібне. Можна використовувати і колажну техніку, все залежить від ваших вмінь і навичок. Тобто ось такі досить цікаві наші з вами практичні заняття. Будемо змінювати і форми, будемо пробувати різноманітні кольорові рішення, і ви відчуєте, що буде вам підходити, а що вам не підходити, що подобатися, як люди будуть реагувати на ваші експерименти. Ось, навіщо вам це потрібно? По-перше, знання дорівнює кар'єрі. Ви можете створити конкурентоспроможне портфоліо.
Знання основ композиції кольорознавства дасть вам велике професійне зростання. Ви будете володіти універсальними навичками для різних напрямків дизайну. Ви будете мати впевненість в прийнятті дизайнерських рішень. Ви не будете півгодини підбирати колір чи форму, яка підійде. Ви будете вже чітко знати, що цей колір я можу використовувати, цей колір не підійде. І саме основне – це розуміння професійної мови дизайну. Тому що, ще раз наголошую на тому, що кольорознавство і композиції – це якраз таки абетка всього дизайну. Отже, є запитання, відповіді, на які я навіть прописала в своїй презентації, тому що досить часто чую їх від наших студентів, від абітурієнтів, від просто знайомих, які цікавляться цими предметами. Отже, перше запитання, яке найрозповсюдженіше, яке мені досить часто задають, чи правда, що композицію та колір можна вивчити самостійно? Можна, теоретично, але не на практиці. Чому? Тому що у вас не буде керівника, тобто у вас не буде людини, яка вас навчить, яка буде критикувати ваші роботи. Це не значить, що критика – це погано. Без спілкування з іншими студентами у вас чи іншими однодумцями у вас цей процес займе досить багато часу. Тобто ви можете самі аналізувати свої роботи, читати багато книжок, але це може сформувати неправильні звички. Ви не зможете зрозуміти. Це буде, знаєте, як ніби ви дивитеся із закритими стінами по краях. Ви будете бачити тільки одну точку думки, ви будете сприймати це тільки однобічно. У вас не буде людей, які підскажуть, на яких ви можете задати їм питання, які вам нададуть відповіді на це запитання. Тобто у якраз таки засвоєнні цих знань дуже важливий є зв'язок від професіоналів, що ми і будемо з вами робити на наших заняттях. То це найулюбленіше запитання всіх студентів. А чи не застарілі ці дисципліни в еру цифрових технологій? Ні, вони не застарілі. Чому? Тому що технології з розвитком ось цих от всіх АІ, штучних інтелектів, з розвитком різних дизайнерських програм, інструментів, тобто вони постійно змінюються. Але закони композиції, кольору, вони залишаються незмінними вже багато століть. Це знову-таки, повторюсь, це є абетка, яку ви маєте вивчити і вже потім її розвивати за допомогою новіших технологій. І останнє запитання – це з чого краще почати підготовку до навчання? Ну, така моя особиста порада – це спостерігати за дизайном навколо вас. Ви маєте аналізувати логотипи, аналізувати рекламу, упаковку, інтерфейси, арти, нових персонажів. Ви можете аналізувати ілюстрації в книжках чи в коміксах і тому подібне. Тобто ви маєте зрозуміти, чому одні рішення працюють, а інші зовсім не працюють. Можете завести альбом, де будете поєднувати або експериментувати з формами та з різними кольорами. А також, що саме головне, вам краще прийти до нас, ой, вибачте, не в ту сторону, прийти до нас на навчання. Тому приєднуйтесь до нас, пишіть нам на пошту вступної кампанії, телефонуйте, записуйтесь на дні відкритих дверей. Раді будемо бачити вас в нашій творчій сім'ї. До зустрічей, всього найкращого, до побачення!